Друзі, всім привіт! Ви на каналі Ярік_TIME. І сьогодні у мене не збулася така подія по карате. У мене сьогодні були останні змагання перед канікулами. Я сьогодні зайняв перше місце. Можете мене в коментарях привітати. У мене так було таке трошки важкувато. Другий бій у мене особливо це так, таке, як сказати, месиво було. Зараз я вам покажу мій перший бій.
Бей, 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 отбивай дикі такти, барабани, барабани, руки в траві розкинуті вогкі, і долоні у долонях, очі світ, що до твої барабан, і накреслюють зорі барабан. Бей, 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 отбивай дикі такти, дикі такти, дикі такти. І барабан печалі, і тіло прокричало, він барабанить знову. Про світову печаль, і барабан печалі, і серце прокричало, ніжно торкаюсь рани, серце прокричало, ніжно торкаюсь рани.
Перемогу отримав Дєєв Ярослав.
Друзі, і ще у мене перед цим був такий період, де я три змагання підряд я просто проігрував. Перше змагання мені попали в голову. Так вийшло, що я програв. Другий бій мені два рази попали в голову ногою маваші гері джодан, ну так. Не знаю, правою чи лівою ногою, ну не важно. І третій бій у мене ще таке було, що просто позор. Я вам не хочу про це розповідати. Друзі, зараз буде мій другий бій.
Бей, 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 отбивай дикі такти, барабани, барабани, руки в траві розкинуті вогкі, і долоні у долонях, очі світ, що до твої барабан, і накреслюють зорі барабан. Бей, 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 отбивай дикі такти, дикі такти, дикі такти. І барабан печалі, і тіло прокричало, він барабанить знову. Про світову печаль, і барабан печалі, і серце прокричало, ніжно торкаюсь рани.
Отримав Дєєв Ярослав. І займає перше місце.
Друзі, ви подивилися мій перший і другий бій, а тепер ви зараз подивитеся моє нагородження.
І серце моє прокричало.
Дякую всім за перегляди. Сподіваюся, вам було цікаво. Можете поздравити мене в коментарях, якщо будуть коментарі не заблоковані. Ну, дякую за перегляди, підписуйтесь, ставте лайки і всім до побачення.